Вітаю вас, малята! Запрошую вас пограти в дидактичні ігри. Перша гра «Види транспорту». Ми з вами вже знаємо, що весь транспорт поділяється на наземний, той, який їздить дорогою або залізницею, водний, той, що рухається у воді, повітряний, той, що пересувається у повітрі, в небі. А зараз ми з вами будемо цей транспорт поділяти та визначати його за видом. Мотоцикл. Це наземний, водний чи повітряний транспорт? Звісно ж, наземний. Літак – це який транспорт? Повітряний. Яхта – який це транспорт? Водний. А до якого транспорту належить тролейбус? Так, до наземного. До якого транспорту належить молоковоз? Звісно ж, до наземного. А який транспорт пароплав? Водний. До якого транспорту належить вертоліт? До повітряного. До якого виду транспорту належить ракета? До повітряного. До якого виду транспорту ми віднесемо таксі? Звісно, до наземного. До якого виду транспорту належить дельтаплан? До повітряного. До якого виду транспорту належить човен? До водного. До якого виду транспорту ми віднесемо екскаватор? Звісно ж, до наземного. До якого виду транспорту належить катер?
До водного. До якого виду транспорту належить швидка допомога? До наземного. До якого виду транспорту належить потяг? До наземного. Ви чудово впорались з завданнями. Дякую вам. Малята, далі ми з вами граємо в дидактичну гру «Транспортні звуки». Спробуйте за звуком відгадати, який транспорт сховався за парканом. Приготувались? Поїхали! Так, це трактор. Вірно, це велосипед. Це човен. Все вірно, це літак. Так, це легковий автомобіль. Так, це корабель. Звісно, це мотоцикл. Звичайно, це потяг. Саме так, це вертоліт. Це дуже обратно. Молодці, ви добре впоралися. До нових зустрічей!